Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З-поміж інших робіт поміняли дюрит, той, який були пошкодили болгаркою, так, під час робіт. От його академічно правильне виставлення, я маю на увазі в плані встановлення хомутів. Так, до речі, по сьогоднішній день там люди дивуються, коли бачать стрічкові хомути. Я вам скажу так, люди добрі, для бронетехніки технологічно інших не передбачено. Коли ви бачите інші, це означає пряме порушення технології. Отакими хомутами працюють заводи по сьогоднішній день. Е, я, моя команда, мої команди і е, я знаю декілька підрозділів танкістів, які працюють на Б М П. Там до Б М П гірше ставлення, ніж до танків. На Б М П ви можете бачити багато черв'ячних хомутів, вони нібито тримають, вони нібито ходять. До речі, вон там теж можна бачити, теж, мабуть, вже ремонтники якісь ставили там, це, очевидно, ще московицькі, так, ставили черв'ячні хомути. Але, повторюся, вони, в принципі, технологічно не передбачені. Я їх ставлю на бронетехніці тільки в невідповідальних, абсолютно невідповідальних місцях. Типу дренажної системи води, там, де просто тече водичка, там, на повітря, от повітряну систему Б М П, от там я можу їх поставити. Та й то не завжди. Ну і, звісно, от можете бачити цинкове білило, також технологічно передбачено для з'єднань оливи і пального. В коментарях писали, що у мене, ну, на машині на цій біжить трансмісія, трансмісія втрачає оливу. Зараз з упевненістю це не можна сказати. Десь олива якась підкидає. Щоб дізнатись, напевно, де і яка саме, правильно, візьмемо півторашечку бензика, нормально вимиємо ганчірочками, протремо на сухо, ну, точніше, пролємо водичкою, після бензика пролємо водичкою і витримо на сухо. І далі е, відкачаємо оливу з коробок передач. Хто, до речі, хоче бачити відеоінструкцію з відкачування оливи з коробок передач, пишіть в коментарях. Подивимося, що у нас там з рівнем, дослідимо тиск, тиски і обов'язково після проварювання штанги зробимо кілометрів п'ять-десять на різних режимах на цій машині, щоб упевнитися, що вона нормально керується, нормально себе показує. Тому що, ну, також і в коментарях писали, що там внутрішній вал відповідає за головний фрикціон, зовнішній за перемикання передач, тобто вони мають мати незалежність одне відносно іншого, так, стосовно руху. Проте, повторюся, машину коли затрофеїли, тут перебиті були ці вали і, і внутрішні, ну, деформації, очевидно, їх блокувало одне відносно одного. І коли готував до зварювання, я позачищав ці місця і більше вивільнив, ніж воно було, коли їхало, ну, зокрема сюди, а сюди воно нормально кілометрів їхало і добре себе показувало, і тут потім ми каталися. Чудово керувалася машина. Єдине, що, ну, тобто з застопореними одно, одно, один відносно іншого валами. Єдине, що я от коли проварював, потім на відео можна бачити, я отам десь підпалив і проварив дюрочку. Я підозрюю, що отам, ну там, там ти вариш так просто на око. Реально вариш на око. Не, не бачив я, що я там варив, так пальцями мацав, проварював. До речі, зараз подумав, що можливо, якби я спробував перемкнути передачу, можливо, в мене би та частина провернулася, була трохи догори, ну, але вже пізно, так? Про що кажу? Кажу про те, що вимиємо, витримо на сухо і покатаємося на машині, а потім піднімемо кришку М Т В і подивимося, де у нас будуть свіжі сліди оливи, бо, бо, звісно, за такого стану речей свіжака ніде не побачиш. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. О, до речі, ще про ці хомути, поки не забув. А, ну добре, я зніму про те коротеньке відео.